Діти, на нашій землі є одна країна. Вона гарна, чарівна, неповторна і для нас єдина. Живуть на ній люди добрі, працьовиті, розумні, наделені талантом. В цій чудовій країні люди засівають поля, співають пісні, крім цього, ще й на бандурі грають і вірші складають про ліси, ріки, гори, моря і навіть про квіти. Що ж це за країна? Це країна наша славна Україна. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Без минулого нема майбутнього. Людина має завжди пам'ятати, звідки вона родом, де її коріння, глибоко знати історію свого народу, його мову, звичаї, обряди, традиції, символи. Сьогодні ви більш дізнаєтесь про обереги українського народу. Давайте сьогодні вирушимо з вами в чудову мандрівку, в якій ми зустрінемось з народними та державними символами України. Першою зупинкою, де ми зупинимось, буде зупинка, назву якої ми дізнаємось, коли відгадаємо загадку. У віночку зелененьким, у червоному намисті роздивляється у воду на свою хорошу вроду. Це, діти, калина. Тому перша зупинка називається Калинова. Калина – символ України. А чому кущ назвали калиною? Калина – ім'я української дівчинки. Йшла вона якось через поле і натрапила на криницю. Задивилася калинонька на свою красу, замилувалася. А з криниці голос: «Не дивись у воду, калиною станеш». Не послухалась, зачерпнула воду та й перетворилася на калину. Прекрасний кущ. Потягнулась калина до людей, зашуміла, але ніхто не звертав на неї уваги. Минув час і пролітав журавель. Задивився на калину і накинув на неї чарівне намисто, і стала вона ще кращою. У народі цінують калину ще й за цілющі властивості. З ягод варять кисель, джем, варення. Дівчата соком стиглих ягід протирають обличчя, щоб було красиве. Садять калину біля будинку, а особливо біля криниць, щоб вода в криниці була прохолодною. Весною вона радує нас цвітом, а осінню – ягодами.
Наступна зупинка – Вербова. Діти, а як ви думаєте, чому її так називають? Так, мова буде йти про вербу. За українським звичаєм вербу висаджували біля річок і ставків. Вона оберігала береги від обвалів та замулювання. З верби лаштували ясла у хліву для худоби, плели кошики. Гілками верби вітають навесні під час вербної неділі. Верба є одним із символів України. А ще в нас кажуть, без верби і калини нема України. Вишиванки – оберіг українського народу від зла, символ здоров'я і краси. На неї вишивали візерунки з квітів та геометричних фігур різних кольорів. Найважливіше місце в житті українського народу займають рушники. Наші бабусі прикрашали ними стіни, накривали хліб. Хліб сіль на вишитому рушнику – ознака гостинності українського народу. Рушник твориться руками, передається з рук в руки. Його біла основа – це колір святості. Майстрині ніколи не створювали однакових рушників. Вінок – традиційна прикраса українських жінок. Захищав він від нечистої сили. В нього вплетали квіти, які росли на всій українській землі. Маки, волошки, ромашки, мальви, чорнобривці. Герб, прапор і гімн – це три основних національних символи України. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Герб – це частина корони, що носив київський князь. У тризубі відображено триєдинне життя – це батько, мати і дитина. Національний прапор України – синьо-жовтий стяг. Синій колір – колір неба, жовтий колір – колір пшениці. Національний гімн України – це урочиста пісня. Коли звучить гімн, усі підводяться і уважно слухають. Отже, усі народи світу різняться між собою одягом, звичаєм, традиціями. Українці мають свої традиції. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квіти в садочках, червона калина, рідна земля у нас всіх – Україна. Сподіваюсь, діти, ви запам'ятали якісь символи українського народу.